Всіх вітаю в нас в садку. Подивіться, як квітує катальпа. Бачив хтось, як квітує катальпа? Ось подивіться, які здорові квіточки в неї. Ось так. Ось тут під барбекюшницею повісила кашпо. Ось таке. Воно вже давненько висить. Я вже й не пам'ятаю, мабуть, не показувала я його вам. Ось почало квітувати, гляньте, очіток оцей. Ой. Я й не бачила раніше, що він так квітує. Сподобалось йому тут висіть. <laughs> І почав квітувати. І ще одна квіточка почала квітувати, олеандр махровий, який мені подарувала Оленина мама з каналу Ера. Подивіться. Ой, яка гарна квіточка. Олеандр махровий. Ось я підписала, щоб не забути. І ось тут в моїй альтанки, подивіться, як виглядають кашпо, які ми з вами садили навесні. Тоді ще було прохолодно. Ось такий зелепіс уже трішки підріс. І оцей же ж очіток кімнатний. Тут він не квітує. Там на сонечки квітує. <laughs> Ну, тут поки він отак виглядає. Гляньте, спадає як отаким фонтанчиком, чи як гарно. Отакий у мене. І ось тут бакопа і арабіс. Ось така. Ще не сильно розрісся, але ж йому рости і рости, ще ціле літо. Були зовсім малесенькі такі саджанці. І ось квітує арабіс. Ось і ось ця бакопа. В неї квіточки і блакитні, і рожеві ось такі. Нехай росте. Теж гарно.
Ось моя верба. Монстр такий стоїть здоровенний, росте тут. Ялинок із-за неї не видно, ні одну видно, а одна там закрита. Оце кожний рік ми її стрижемо і сильно стрижемо, і вона знову відростає. І подивіться, ми в тому році обстригли, зовсім віти не було так опущено. І в цьому році, подивіться, як до води вона опустила свої віти. Ось так. Така верба. Дуже багато від неї сміття. Ну що ж, уже ж посадила, вже ж не вибросиш. І мені шкода її вирубувати зовсім. Поки росте, нехай. Обрізаємо. Ну нічого. Чистим постійно ставок. О, там рибка наша верховодка. Оце починає вечір, і вона тут такі ті <laughs> кульбіти витворяє. Таке тут твориться вечором. Ось тільки підходиш, вона ж гопа, і все йде на дно. І дивлюся, мальки появилися. Вже якась випустила мальків. У нас тут вже скоро свій натуральний ставок буде. Це ж 2 роки тим було малькам, які ми привезли со ставка місцевого. І вже дивлюся, ця верховодка, як вона там ще називається, верховодка. Мені сказали верховодка. І два ж карася тут живе, я вже показувала. Тільки карасів не бачу, а мальків бачу. Мальків багато. Ну, вам на камеру тут, звичайно, не видно. Ось так. Отакий у нас ставок. <laughs> І ось на веранді в мене теж такі ось кашпо. Традисканція. Колись діти подарували отакий горщик. Я розділила на наступний рік на два горщика. Оце вже третій рік у мене росте от така традисканція. І квітує. А тут акаліфа, лісохвост такий, акаліфа називається. Ось тільки-тільки починає такі хвостики, бачите? Вони потім розпушаться, такі гарні-гарні будуть, весь такий буде рожевий з хвостиками.
Я підливаю їх добривами, нітроамофоску розбавляю, ну, в баклажки окремо розбавляю, потім додаю сюди водичку в таку. Ось я купувала, вам показувала. Цей трояндочку зірвала, щоб... Ой, вона тут у водички. <laughs> Нехай буде. І оцим поливаю свої квіточки. Тут герань плющелиста, така плющова, тільки вона поки ще не квітує. Ну, дивлюся, ось пуп'яночки вже є. Значить, буде квітувати скоро. От, і <laughs> бачите, забула. Потім вспомню, <laughs> запишу. Теж скоро буде квітувати, пуп'янки є. І ось в одному горщику дві квіточки тут росте. Ось такі в мене на веранді квіти. Зрізала собі тут ерігерон, ще називають альпійська ромашка. Ось так. І анабель, гортензія. А тут у мене кануфер сушиться. Нарізала. Листячко таке вже здорове виросло. Ось подивіться. О, а це не порізала. Зараз поріжу. І такий аромат від нього лимонний. Нехай сушиться до чайку. І ось тут. Ой, як співає соловейко. Чуєте? Не хоче, не хоче. Так гарно співав. Зрізала м'яту. Ось зараз сполосну її. Все тут і м'ята отака садова, а це з крупними листями ворожея. Я її сіяла, сама виростила. А це котовник. Зараз все сполосну і ось так ріжу, подрібнюю ножицями в ящичок на ряднинку, ось на І буде сушитися. Зима все підбере до чаю. Потихеньку все сушу. Кануфер сушу, м'яту, чебрець. Ну і далі все, що буде квітувати і рости. Трави буду сушити. Подивіться, як вона літає. Ой, я не знаю, чи видно вам на камеру. Подивіться, стільки білого. Ой, страшне. Оце кропимо. Ну, сподіваюсь, що поможе. Цей тапік, да, чи як він там? Тапік?
Тапек.
Тапек, тапек.
Тапеки.
<laughs> Тапеки. <laughs> Господи. Подивіться, біле, біле. О, і тут в тепличці теж посадила трішечки. Ну, тут не так багато. Тут у нас огурчики. Ось така. Була, зірвала свій огурчик, який він солодющий. Що значить свої огурці? Огірки. А ось ці помідори, що я <laughs> для експерименту садила. Подивіться, оці втулки туалетні. Я ж їх і не винімала, так посадила. Це сливочки, подивіться. Вже помідорки. Ось. Добре, щоб не пекло. Хочемо замінити агроволокно на зелену сітку затіняючу. Потім ось огірочки. Сушу пастилу з полуниці. Ось. Подрібнила на блендер. Блендером подрібнила і додала сюди цукор. Ось. Ось така пастила. Ще трішки підсушиться і вже буду згортати. Така тонесенька, ось бачите. Ось така пастила. Ще полуниця є, залишилася ще небагато, ну трішки є. Ну, ось хочу, щоб не пропадала, бо ж стільки вже наїлися і <laughs> їмо. І треба щось робити з неї. У нас там 4 піддона. Ось такі. Це змащувала олією пергаментну бумагу, щоб добре відділялася.
Зібрала тільки що цілу миску гороху. Такий горох гарний. Вже другий раз збираю таку миску. Ось так. Стільки гороху. Смачний горох, такий длинний. Я, правда, не пам'ятаю, як він, яка назва, треба було, викинула вже пакетик. Ось. Ну, дуже смачний. Це зібраний горох. Я в тому році сіяла і зібрала насіння. І оце другий раз я його сію. Мені дуже сподобався, і я ось такий горох. Яка назва, вже не помню. Дуже длинні отакі стрючки. Ось такий гарний. Налущила цілу баночку гороху і зараз хочу закрити його. Як закрити, у мене рецепта немає. Зараз буду шукати в Ютубі. Але хочу запитати, можливо, хтось закривав вже так горох. Я ще ні разу не закривала. Ну, підскажіть, можливо, в когось є гарний рецепт. Буду вдячна вам. Гороху ще багато, то я ще закрию ще баночку по вашому рецепту. Дякую, якщо поділитеся з ним. Енотера. Красунечка. Зараз в повній красі. Біля неї ромашка. Очіток. Теж очіток варіагатний. І дубравник. Ще не квітує, але ось скоро заквітує. Вічно зелений, такий гарний. І лікарська рослинка. Ось така. Ну, от і все. На все добре. Всім миру, добра. Бережіть себе. До зустрічі!